Вітаю! Ми вихованці першого факультету Донецького державного університету внутрішніх справ. Ми сумлінно йдемо до своєї мрії, незважаючи на всі перешкоди, які з'являються на нашому шляху. Курсанти та курсантки нашого факультету беруть активну участь у наукових товариствах, спортивних секціях та творчо проводять своє дозвілля. Бо ми вважаємо, що справжній поліцейський повинен бути розвинутим у багатьох напрямках.
Факультет номер один – команда досвідчених вчених та практиків, яких поєднав Донецький державний університет внутрішніх справ. Ми допоможемо стати бакалавром, магістром, доктором філософії зі спеціальності право виключно за кошти державного бюджету, а також допоможемо стати справжнім слідчим. Слава Україні! Героям слава! Ми забезпечимо комфортні навчальні аудиторії нового формату, сучасні бібліотеки, комп'ютерні зали, тир, спортивні зали та майданчики, оновлені казарми, формений одяг за сезонами, їдальні кафетерії. Наш факультет навчає майбутніх працівників органів досудового розслідування, професіоналів із особливим способом мислення, з холодною головою та гострим розумом, кожне рішення яких змінює долю людини. Наше кредо – немає нічого неможливого. Тож запрошуємо вас приєднатися до нашої дружньої та великої родини.